Мікс дитячого одягу від бренду Kiabi. У лоті буде вісімдесят шість одиниць. Футболка сто двадцять шість сто тридцять один сантиметр, сто тридцять вісім сто сорок три, ікс ес сто двадцять шість сто тридцять один, штани сто чотирнадцять сто дев'ятнадцять сантиметрів, сто двадцять шість сто тридцять один, сто вісім сто тринадцять, дев'яносто вісім сто сім, дев'яносто вісім сто сім. Далі комплект, футболка та шорти сто сорок чотири сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ще один комплект джинси та футболочка вісімдесят один сантиметр. Далі комплект дві сукні сто вісім сто тринадцять сантиметрів, сто сорок шість сантиметрів, світшот розмір тридцять два, штани сто тридцять вісім сто сорок три сантиметрів, шорти сто сорок чотири сто п'ятдесят п'ять, сто вісім сто тринадцять, сто тридцять вісім сто сорок три, розмір ікс ес сто двадцять шість сто тридцять один, сто сорок п'ять сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, комплект маєчка та шортики на шість місяців. Далі також комплект, розмір дев'яносто вісім сто сім сантиметрів, розмір ікс ес сто тридцять вісім сто сорок три сантиметри, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сімдесят шість сантиметрів, дев'яносто вісім сто сім, сто чотирнадцять сто дев'ятнадцять сантиметрів, сто двадцять шість сто тридцять один, сто тридцять вісім сто сорок три, сто шістнадцять, комплект футболочка та шортики сто двадцять шість сто тридцять один сантиметр, сто чотирнадцять сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість сто тридцять один, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять вісім сто сорок три, сто сорок п'ять, сто сімдесят шість, дев'яносто дев'яносто сім, сто двадцять шість сто тридцять один, сто сорок чотири сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, шістдесят сім сантиметрів, сто чотирнадцять сто дев'ятнадцять, сто сорок чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять вісім сто сорок три, дев'яносто вісім сто сім, дев'яносто вісім сто сім, дев'яносто вісім сто сім, сто тридцять вісім сто сорок три сантиметри.